Віршики. Дідусів колобок. Колобок печеться з маслом, дід облизується ласо. Баба знає смак, ласував би всяк. От поклали на віконце колобочок той, мов сонце, а він звідти тільки стриб по стежині скоком, боком, за ворота, гоп з підскоком, стриб і стриб і стриб. Якби знали, не пекли б. Баба в хаті нарікає, колобок чимдуж тікає, а дідок біжить вслід. Колобочок до потока. Ой же, там вода глибока. Не втопись, гукає дід. Ой-ой-ой, туди не слід. Знов дідок за колобком. Колобок перед горбком, сірий пес над колобком. А, попався ти мені, з'їм тебе, а от і ні. Смажився я, рум'янив спину, аж ковтав дідуня слину. Став рум'яний я, мов сонце, то поклали на віконце, а я звідти тільки стриб по стежині скоком боком за ворота, гоп з підскоком, далі стриб і стриб і стриб. Якби знали, й не пекли б. Бо спекли, а їсти зась, утечу й від тебе враз. Колобочку, постривай, ні вже буде, прощавай. Геть від нього до потока. Ой же там вода глибока, не втопись, гукає дід. Ой-ой-ой, туди не слід. Знов дідусь за колобком. Колобок перед горбком. Хитрий лис над колобком. Колобочку, ти мов квітка, скоч до мене в рота швидко. Ой, не квапся, хижий лисе, з мною й пес не поживився. І хто смажив, той не з'їв, а ти, лисий, поготів. Лис до нього тільки гуп, колобок. Ой, де ти, діду? А дідусик хруп-хруп-хруп, колобком уже обідав. Лис у лісі заховався, радий, що живий остався. А дідусь іде й співає. У пісні ж тій такі слова. Спекла баба колобок, та не лису на зубок. Гам-гам-гам, гам-гам-гам, з'їв його я, бабо, сам.